Одразу чотири нових закони прийнято у Польщі, і всі вони впливають на життя мігрантів. Ми почали детально вивчати всі зміни в уставах та ділимося важливою інформацією на сайті. Посилання у описі під відео та на цьому каналі. Почнемо з питання, яке обговорювали найбільше. Тепер сертифікат про закінчення школи поліціальної не замінює сертифікат знання польської мови на рівень В1. Але є чіткі дати та виключення, і частина людей ще встигає податись. Мене звати Володимир, це канал про життя та легалізацію у Польщі. Тут тільки адекватна інформація без хайпу. Підпишись та постав лайк, щоб мене підтримати. Закон про внесення змін до деяких законів щодо усунення порушень у візовому режимі Республіка Польща. Посилання на Dziennik Ustaw в описі під цим відео. Отже, подача на карту резидента або громадянство з сертифікатом закінчення школи поліціальної можливо у перехідний період. Перше. Справи, які у розгляді, які було розпочато до 30 червня 2025 року. Зміни не стосуються. Документом, що замінює сертифікат знання мови на рівень В1, може бути сертифікат про закінчення поліціальної школи. Друге, з 1 липня 2025 року, якщо ви отримали сертифікат закінчення поліціальної школи до 30 червня 2025 року, ви можете його використовувати, якщо подались у період з 1 липня 2025 по 30 червня 2026 року. Якщо ви отримаєте сертифікат закінчення поліціальної школи після 30 червня 2025 року, вам необхідно здавати державний іспит знання польської мови на рівень не нижче, ніж В1. І з 1 липня 2026 року для отримання карти резидента ЄС та громадянства необхідно мати сертифікат знання мови на рівень не нижче, ніж В1. Кого це не стосується? Якщо ви отримали вищу освіту у Польщі, бакалаврат, магістратура, докторантура. Рівень знання мови у такому випадку буде В2, і додаткові сертифікати не потрібні. Ось такі зміни. Частина людей ще встигає податись, частина, на жаль, ні. Це вже підписаний президентом закон, це не проект. Ось він на офіційному сайті Dziennik Ustaw, можете зайти і з ним ознайомитись. Тому моя порада: записуйтесь на державний іспит з знання мови вже зараз. Він проходить всього двічі на рік. У будь-який момент та без черг це зробити неможливо. Якщо ви вже плануєте подачу на резидента, не зволікайте. Найближчий рік нас чекають ще більші терміни очікування цього іспиту. Уявіть, скільки людей одночасно будуть записуватись. Я сумніваюся, що зроблять більше екзамінаційних пунктів, тому черги будуть на рік вперед. А щодо інших змін у законах, ми будемо про все розповідати, як завжди, простою мовою, і публікувати на каналі. Тож підпишіться, щоб бути в курсі. Зараз розбираємо всі устави, а тексту там дуже багато. Тож скоро побачимось.